Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную приготувати листкові булочки, які ніжні і хрусткі одночасно. А для їх приготування нам знадобляться самі прості продукти і трішечки гарного настрою. У мисці для замішування тіста змішуємо стакан води кімнатної температури, дві столові ложки цукру, одну чайну ложку соли і п'ятнадцять грам дріжджів. І сюди ж додаємо дві столові ложки олії. І на завершення пересіяне борошно три стакани. І замішуємо м'якесеньке тісто. Борошно навіть не рекомендую все висипати відразу, щоб тісто не вийшло забите і занадто туге. Накриваємо рушничком і залишаємо у теплому місці, щоб тісто підійшло. Через годину тісто збільшилось удвічі. На робочу поверхню виливаємо олію, ще раз перемішаємо тісто і сформуємо у качалку. Розділяємо на шість рівних частин, формуємо кульки і ще залишаємо тісто хвилин на десять, щоб воно трошки підійшло. А тепер формуємо булочки. Розкачуємо кульку за допомогою скалки у тонесенький пласт. Зверху викладаємо десять грам вершкового масла кімнатної температури і змащуємо ним поверхню. Далі тісто складаємо у формі трубочки і завертаємо ось в такий спосіб.
І викладаємо на деко, застелене пергаментом. Зверху булочки змащуємо жовтком і за бажанням присипаємо кунжутом. Випікаємо булочки при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Рум'яні, пухкі та ароматні булочки готові. Друзі, це один із простих і самих смачних рецептів булочок, які можна використовувати із різними начинками. Ось тільки погляньте, яка вона м'якесенька усередині і хрустка зовні. Усередині ніжне і пухке тісто і по своїй структурі дуже подібне до листкового. Друзі, ці булочки можна використовувати для перекусу і для десерту. Розрізаємо навпіл і викладаємо улюблену начинку. Це може бути буженина, ковбаса, огірочки, салатик або ж заварний крем чи шоколадний. Від такого чудового бутерброду відмовитись просто неможливо. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Бажаю вам натхнення на кухні і до скорої зустрічі у наступному відео.